Згідно соціальних програм президента України, Київська область відпрацьовує план децентралізації, а саме безпосередньо утворення об'єднаних територіальних громад. Це питання є непростим, питання має бути вирішено професійно, виважено. Саме тому Київська область зараз підготувала остаточний перспективний план Київської області щодо утворення об'єднаних територіальних громад. Ми переслідуємо, перш за все, основні орієнтири – це добровільне утворення безпосередньо наших об'єднаних територіальних громад, а не таке, що йде в супротиві із місцевими громадами. Саме тому на сьогоднішній день об'єднано тільки дві поки що об'єднані громади, і до кінця року планується ще декілька. Калитянська об'єднана територіальна громада, яка об'єдналася наприкінці дві тисячі п'ятнадцятого року, протягом дві тисячі шістнадцятого року однозначно отримали свої переваги. Тільки за цей фінансовий рік об'єднана громада отримала понад п'ять мільйонів гривень державних коштів за рахунок державного бюджету України. Тобто це додаткові фінансування, яке стосується освітянських програм, медичних програм, і це є реальна допомога держави реальній об'єднаній громаді.